Привіт, я знімаю відео про те, що ми сьогодні робимо аптеку. Ми робимо сьогодні аптеку, і ця аптека дуже цікава тим, що ми будемо робити басейн до неї. Так, басейн. М, Басейн, басейн, так. Ви не помиляєтесь, це басейн буде. Деколи отакі коробки виходять, але в нас вона буде не коробка. У нас буде трикутник. Не трикутник, а ну щось таке. Круг. У нас буде круг. Ось така поліклініка в вигляді кругу. Ми могли просто тоді віконце зробити, а тепер не можемо, капець. Ну, але ладно, ладно вже. М, Ось так. Угу. І ось сюди віконце. Ну це як? Воно не похоже на курицю? Ви що? Воно похоже на поліклініку справжню? Ну як, не на справжню, але все рівно похоже на щось гарне. Ну на щось вже похоже. Кріпер, ти мені все зіпсував! А, біла підлога у нас не буде. Кріпер мені заважає. Іди ти, блін. М, так. Я що тут взагалі роблю? Я тут роблю підлогу, я роблю підлогу. Ось така гарна підлога, правда? М, Ще додати ось так. О, взагалі добре. М, Ось так. Ні, ну хата не, не. Хата нормальна. Тільки якщо б тут не стояли павуки і оці всі ходячі, <laughs> так сказати. Ну, павуки мені заважають. Йой. Ти що тут сидиш? Це не твоє місце. Тут поліклініка, тобі не треба лікуватися. Тебе нічого не болить. Та павук, я сказав, тебе нічого не болить. Ти що вже пристав до мене так сильно? Я тебе на одному місці вб'ю. Друзі, ми не мали би взагалі оце залізти до цих мобів, але ну, вийшло, що ми прийшлося нам вбити. Моба, коли ми будували, прийшлося. Прийшлося. Оп, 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 не, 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 оп. Та я вже скоро пісню придумаю, поки побудуються. А в мене є. О, о. Ось. А тут ось така фігурка. Оп, <laughs> фігурки пороблю. М, А тут ось таку. І оп. Ось така ще фігурка буде у нас. Правда, гарні фігурки. Ні, мені не подобається сама поліклініка, треба щось додати. Точно треба додати щось. М, Ось це, наприклад. До поліклініку додати ось гарніше щось таке. Гарніший колір. Ну це не зелений той чувачок. Це просто так декор такий зелений. М, Ні, ні, не подобається мені. Тут треба доставити. М, Набагато краще, набагато краще. Прогрес іде, прогрес. Вже прогрес іде, далеко. Далеко, далеко, далеко. М, О, оце вже розумію. Поліклініка то поліклініка вже нарешті. Хоч щось вималювалося нормально. Гарнесенько. І дашок такий. Цікавенький. Всередину зараз будемо ставити, чекай. Я ще тут не закінчив. З самою поліклінікою.
Друзі, чекайте, чекайте, чекайте. М, Відео недовго йде, не дуже довго. Ну, чотири хвилини це мало, мало. Деякі ютубери і годину можуть зняти. Ні, ну годину точно ні. За годину людина вже точно. М, Так, я беру речі якісь дуже дивні. Але що поробиш, такі треба брати дивні. Ось квітка. І більше. Але ми взагалі для красоти робимо. Так, ні, це не треба. І для захисту маємо робити. Для захисту теж. Вона ж що, в нас зірветься потім в якомусь відео ми побачимо, як вона зірветься. Ну, бо там якийсь, напевно. Ну, там може приєднатися мій друг. Ну і все познищувати, але ні, такого не має бути. Якщо таке буде, я. Я в шоці. Але такого не має бути, і я роблю паркан для цього. Такого не має бути. Такого. Ні, зелений. Іди, зелений. Зелений кріпер. Огірок. Іди, огірок. Мені ще не вистачало другого огірка. І огірка. Огірок заліз. Ну, клас. Просто клас. Бомбично. Просто бомба. Просто бомба. Виходь. Зелений, виходь. Зелений, виходь. Та й не виходь. Та й не виходь. Та й не виходь, зелений. Мені що? Мені і граз і добрий захист. М, Беремо, беремо, що беремо? Верстак беремо. Беремо ще. М, Ні, це не хочу. Оце треба. І треба ще сходи. Сходи взяти. Але для нас це будуть не сходи. Це не сходинки. Для нас, це для нас стіл. Ось зараз. М, Як ці столи робляться? Якось вроді. Ось, ось. М, Якось вийшло. О, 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 отак, ідеально. Ідеально. Просто ідеально. Ось сюди можна це, ось сюди квітку. І взагалі зробити ось тут, щоб селян не вийшов. Поставити ось так. Можна ще м, зробити сидіння. Ось, дивіться, ось таке. Сидіння. Можуть посидіти, почекати, поки там щось розрахується, чи що вони там зроблять. Ось. М, Далі. А, то у нас є вже світло, але ладно. Добавлю ще декор світло. Світло, такий декор. М, Книжки візьмемо. Візьмемо, це можемо. Туди можемо багато помістити, це навіть не може. М, Що ще? Полиці. Полиці, полиці сюди. А нам треба, щоб гарно вийшло. Так, якщо не вміщається, нам треба. Знаєте ви що треба? Ось це нам треба. Ось це нам треба. А я не знаю. Коротше, а я не знаю. Ось таке в нас вийшло, смайлик. Ну, то вес- такий смішний, один засмучений. Один веселий, один засмучений. Бо я, бо він хоче прогуляти в е, цей коледж. Коледж хоче прогуляти. Угу, правда. Ой, як не хоче він туди ходити, той коледж. Я теж ніченько.
Селян тут гуляє, точно. А, ти що? Дитина, іди. Нарешті в сторону. Оп, і. Ща. Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Ай-яй-яй. М. Можна поставити ось тут. М. Та відійди, ти селян. Відійшов. Добре, поставилося. Вау! А, капець. А, слухайте. А він не пройде, сидячи можна пройти лише. І то ледве. Фу-фу-фу. А який я бро? О, оце нормально вже. О, оце добре. Це гарніше. Ну, огляд тепер, як в нас виглядає. Ось так. У нас є сидіння. Ну, один вже трошки сидить. сидить. Е, є продавець, є отакий стіл у нас, квітки є. Квіточки є такі, ну вони якісь засохлі. Ну, є отаке, є світло у нас. І сама поліклініка як виглядає. Ось так сама поліклініка виглядає. Всім па-па.